З першого червня банки обмежують карткові перекази, що важливо знати заздалегідь. Якщо клієнт не викликає підозр, можна буде переказувати до ста тисяч гривень на місяць. Для клієнтів групи ризику максимум п'ятдесят тисяч, як і було. Хто такий ризиковий клієнт? Це вирішує банк. Наприклад, якщо були підозрілі операції або надходження з незрозумілих джерел. Іноді банки можуть помилково віднести вас до таких клієнтів, тоді треба особисто звертатись у банк. Хто не підпадає під обмеження? Це волонтери, благодійні фонди, люди, які переказують гроші між своїми рахунками в одному банку. Обмеження діють на всі перекази із картки на картку і через міжнародні рахунки. Якщо ви отримуєте білу зарплату понад сто тисяч, банк дозволить переказати більше у межах офіційного доходу. Навіщо це все? Щоб боротися з дропами, людьми, які здають свої картки шахраям. Законослухняним клієнтам хвилюватись не треба, але правила змінюються і важливо бути в курсі.